Тут є різні технологічні моменти. Наприклад, на місці під наколінники, що можна його запихнути сюди, різні бокові кармани, яких зручно помістити як і магазини, як і різне ручне обладнання. Вся фурнітура вона є підсиленою, більш технологічнішою, ніж звичайні одежі. Для того, щоб все правильно трималося, не рвалося і було закріплено добре.
Молодий підприємець Сергій Карпюк демонструє зразок військової форми, яку вже з наступного тижня почнуть відшивати у Рівному, зокрема для жінок. Наразі це буде чи не єдине швейне виробництво на Рівненщині та й в Україні, яке виготовлятиме військову форму тільки для жінок.
Було зрозуміло, що жінки носять чоловічу форму частіше всього, що їм приходилось брати розміри, які їм не підходять. Вони були дуже великі на них, і вони не, неправильно були пошиті, тобто не по, не по анатомічним властивостям жінок. Конкуренції наразі на ринку України немає. Є тільки одна організа... волонтерська організація, яка займається цим. Наразі вони не відшивають, не займаються мас-пошивом, не на продаж, а тільки на передову. Тому потрібно також вдягати наших студенток на військових кафедрах, потрібно вдягати людей, які в частинах знаходяться.
Реалізувати проект з відкриття швейного виробництва Сергій зміг за допомогою державної програми з надання безповоротних мікрогрантів «Є робота». За освітою тепер же підприємець Сергій Карпюк – економіст. До того ж працював на виробництві, яке займалось пошиттям одягу для військових та вже мав певний досвід у цій справі. Тому й вирішив розробити бізнес-план та подати заявку.
Було вказано, що пріоритетними напрямками є виробництво. Так як я маю досвід в виробництві військового одягу, я одразу зрозумів, що потрібно не впустити можливість отримати цей грант, спробувати свої сили. Все вийшло, потрібно повністю все було прорахувати, і тому наразі я маю можливість започатковувати і стартувати виробництво.
Підприємець отримав максимально можливу суму за грантом – двісті п'ятдесят тисяч гривень. За ці кошти закупив усе необхідне для старту роботи. Розповідає, з моменту подачі заявки до отримання коштів на рахунок минуло менше місяця.
На грантові кошти я придбав чотири швейні машинки, з них три, які створюють основні елементи одягу, зшивають їх, роблять закріплюючі моменти. І одна спецмашинка, яка, власне, робить закріплюючі моменти для стандартів зе ес у, щоб форма була міцна, всю фурнітуру, яка потрібна для пошиття цієї форми, тканину по стандартам зе ес у. У нас тут є піксель зразка ем ем чотирнадцять, це є стандарт наш український.
Стандарт саме жіночої військової форми значно відрізняється від чоловічої, тому перед тим, як розпочати шити, шукали спеціальні лекала.
Саме для жінок потрібно, звичайно, анатомічно правильна форма, потрібно правильно підібрати в талії ширину, е, в стегнах, е, щоб було зручно. Для цього ми залучили хмельницьких е, розробників лекал, які нам допомогли розробити саме анатомічно зручних для жінок лекали. Будемо їх відшивати, будемо їх коригувати, щось дороблювати, ну і робити якнайкраще.
Спершу на виробництві працюватиме дві швачки та технолог, вакансія якого ще досі вільна. Усі працівники будуть офіційно працевлаштовані. На перший місяць роботи запланували відшити п'ятдесят комплектів форми. Надалі збільшуватимуть штат та об'єми, а також шитимуть теплі речі, флісові кофти, бушлати і не тільки для жінок. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.